Композиції під назвою Viva 9-річний Іван Гомольський переміг на міжнародному музичному конкурсі у Америці та став чемпіоном світу. Я грав парафразно на тему Каприса номер 24 Нікола Паганіні і Віва І Мені розповідали, що їх грають уже в коледжах, то ну не в музикальній школі. На акордеоні у нас є така зірочка, як Гомольський Іван. Який займає багато, бере участь багато, багато конкурсів. І у цьому році він побив якось усі рекорди. Ми пішли далі за кордон, і там вже він став чемпіоном світу в Америці, штаті Орегон. Я просто був в шокі. Я просто сидів з кам'яним лісом і не розумів, що відбувало. просто. А потім уже через п'ять минут я зрозумів, що я зайняв перше місце. Навчатися музиці Іван почав із половиною років. Його матір Анна пригадує, як просила керівницю музичного ансамблю взяти на навчання сина. Вона ну, на нього посмотрела і сказала так, у мене дитячий сад, що ли. Він, навіть розговорювати, не вміє. На що Ваня їй ответила уміє, спів пісенку про маму. И она его взяла к себе. Поскольку школа начинает э, учить детей с шести или с семи лет, э, то Ваня несколько лет был в нулевом классе. И вначале он играл э, на баяне. Когда он пришел ко мне в класс, я ему показала инструмент аккордеон, и он так загорелся, ему понравился этот, этот инструмент. Начнем парафразу. Пожалуйста, будь внимателен. Э, в начале, когда идет тема, следи за ритмом. Я... Сейчас мы учим вальс из кинофильма "Берегись автомобиле. <говорит> Это виртуозное произведение, насколько я понимаю, пока его, пока мы его разбираем. Но я надеюсь, что мы его сможем отработать. Кож Іван грає на фортепіано. Та вміє грати на гітарі. Іван сам пише музику, каже, мріє про професійний інструмент. Ну, правда, от акордіон. Я думаю, що в ближайшему час не появится, потому тому що він дуже дорогий. итальянские аккордеоны, они очень дорого стоят. Це где-то 10 тисяч євро. Як говориться, 50% успіху у исполнителя – це хороший качественный інструмент. За перемогу в міжнародному конкурсі Іван отримав диплом та грошовий приз 100 доларів США. Їх батьки відклали на новий акордеон. Вікторія Липчук, Володимир Богун, новини на Суспільному.